Знаєте, сьогоднішній день я б хотів задати з одного питання почати. Можна я так буду задавати маленькі питання, а ви для себе серйозно відповідайте. Хто увірував в Ісуса Христа? Щиро, щиро увірували в Ісуса Христа. Амінь, дякую. Молодці. Ви спасенні діти Божі. Знаєте, так говорить Слово Боже про вас. І ще раз нагадаю, цей останній тиждень – це дуже серйозний тиждень. Серйозний тиждень для Ісуса Христа. Він щирий, тому що коли приймаєш серйозне рішення, тут уже хитрощі, лукавство не проходять. Ти повинен щиро робити якусь дію. І питання друге. Хто знає велике доручення, яке сказав Ісус в цей тиждень? Велике доручення, яке сказав Ісус в цей тиждень для всіх, хто жив тоді, хто живе сьогодні і хто буде жити завтра і увірує. Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. Давайте подивимось, нагадаємо собі. Це серйозна тема. Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця світу, віку. Алілуя! Питання, чи якось торкаються ці слова мене? Якесь відношення вони мають до мене? Хоч якесь із цих слів. Тобто я приймаю якусь участь у виконанні того доручення. Що я роблю? Як я роблю? Чи я просто слухаю і киваю головою, так, знаю це місце, знаю цей вірш, може і на пам'ять. Яке я відношення маю? Питання таке. А оці слова, дивіться, Марка шістнадцять, двадцять. Це вже як кроки, які робили учні тоді. І пішли вони, і скрізь, або всюди, всюди проповідували. А Господь помагав, стверджував слово ознаками, що його супроводили. Вони тільки пішли. Відкривали рот і говорили, подивись, що Бог мені зробив. Я увірував в Месію, Єшуа Гамашія, він прийшов. Подивись, що він робив. А це вони розказували просто, як і сьогодні. Подивись, що мені Бог зробив, як він мене змінив, як він, як він оновлює мене. Ви знаєте, я почав читати Біблію. Я раніше не читав і не знав, зразу не розумів. Але потім я почав читати і почало розуміти, відкриватись. І коли я читаю, я дивлюсь, я змінююсь. Я стаю, ну, стаю якимось терпеливішим, Не вибухаю зразу, як раніше вибухав. Якісь інші в мені з'явились якості, яких не було раніше. Слухайте, оце і є велике доручення. Я розказую про кого? Про себе рідного? Ні. Про Ісуса, який через Слово мене змінює, і це шанс тобі змінитись. Алілуя! А вони пішли і проповідували скрізь. На другу частину чомусь ніхто не звертає увагу. А Господь їм помагав. Що вони робили? Ножками топ-топ, ротик відкрили сказати. А дія та йшла через тебе, через тебе Дух Святий. Господь помагав. Помагав, напевно, і в подорожі. Стверджував слово ознаками. Коли вони молились за хворих, вони зцілялись, супроводжували. Ви знаєте, я чув багато раз таке, дивлюсь, і у нас в церкві також трошки затишшя настає. Ну, карантин, війна, воно все порушилось. Ми раніше багато мали молитовних служінь за зцілення людей. А я дивлюсь, зараз служителі вже й не моляться також. Одного я запитав, а чого ви не молитесь? Та я от молився, молився, а люди не зцілюються. А чого ти не проповідуєш людям? А я от проповідував, проповідував, а вони не каються. А яке твоє діло? Там же написано, вони пішли і проповідували. А Господь одних зціляв, одних спасав, торкнулось слово. Не особливо сказане тобою слово, тому що ти говориш їх десятки й тисячі, проповідуєш, говориш, а якесь слово торкається, де Бог торкнувся ту людину, і вона почала роздумувати про Бога, потім починає читати, потім молитися, а потім каже, я хочу покаятись. Алілуя! А чого не зцілюються люди? Як ти сам не віриш в те, що Бог зцілювати буде, не ти цілитель, не ти Ісус Христос, який спасає. Ти є хто? Учні, які говорять, роблять, руки кладуть, моляться. Не в тебе святі руки якісь там. Не треба трясти руками, наче якась сила з тебе виходить. Ти виконуєш те, що Господь каже. Він також поклав руку, помолився, і зцілилась людина, і каже, кладіть руки на хворих, помазуйте єлеєм. Це що, єлей якийсь святий, пересвятий? Ні. Це віра, написано, спасла тебе. Ти роби те, що, до чого ти покликаний. Молись за хворих, проповідуй Євангеліє. І от це перед тиждень перед е, Пасхою. Я хочу запитати, а ким ви себе бачите? От хто скільки років вірує в Бога, живе християнським життям? Кого ви бачите, який образ в собі? На кого ви подібні? Бо завжди ми бачимо в людях, о, на мене подібний, чи такий же характер, як в мене. Хтось себе Павлом бачить?
Апостолом Павлом. А може хтось Марією Магдалиною себе бачить? Ті, який Бог простив всі гріхи, очистив і зробив надзвичайною сильною жінкою Божою. Хтось Петром, який такий був енергічний, рубав мечем наліво-направо вуха священників, а потім раз і зрадив Ісуса, злякався, а потім покаявся, і Господь каже, будеш Кефа, скала, камінь. Петро, я на тобі церкву побудую. Хто кого себе бачить? Кого ви себе бачите? Петро покаявся і прийняв рішення, що? Іти до кінця життя за Христом. Знаєте, я багато раз читав це місце з Писання, і ми сьогодні його читали. Але я хочу, щоб ми трошки подивились на нього під кутом великого доручення. І це Луки дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Сьогоднішня тема – в'їзд Ісуса в Єрусалим. Але давайте подивимось, прочитаємо разом. Як наблизився до Вітфагії, Віфанії на горі, що Оливною зветься. А що на горі Оливній знаходиться? Оливна гора. Чому? Тому що там ростуть оливкові дерева. А оливкові дерева – цей сад, як називався? Гефсиманський сад. Місцевість Гефсиманія. Тобто він наблизився до тої місцевості Гефсиманія і послав двох учнів. Ідіть в село перед вами. Війшовши в нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніхто ніколи з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли вас запитає хто, чи господар, чи хто, чого це ви відв'язуєте? Скажіть, Господь потребує його. Посланці відійшли, знайшли, як він їм сказав. А коли осля відв'язували, хазяїн його запитав, на що осля відв'язуєте? Тут так все м'яко говориться, а господар стоїть осля, тут прийшли люди, відв'язують, вкрасти хотять. А він так ніжно їм каже, на що ви осля відв'язуєте? Я думаю, він говорив більш сильніше. А вони сказали, Господь потребує його. І господар сказав так, і вони привели до Ісуса, поклали одежу на осля замість якогось там сідла чи що, як їздити на ньому. І посадили Ісуса. Потім Івана дванадцять дванадцять, наче продовження. А другого дня, коли безліч народу, що зібралась на свято, на свято яке? Песах, Пасху згадують, коли вихід із, із, Єрусал... із Єгипту. Вони взяли пальмове віття і вийшли назустріч йому і кричали: «Осанна, Осанна! Благословенний, хто йде в Господнє ім'я, цар Ізраїля!»
Ісус же, знайшов, е, Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано, не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому. Осля, ослик той, знаєте, це історія почалась з чого? Що Ісус прийшов до господаря і сказав, дай мені осля, бо мені треба тріумфально заїхати в Єрусалим. Чи не так? Чи Він послав учнів? Ісус послав учнів своїх, вони пішли, сказали, і по слову Ісуса все відбулось. Господар віддав свого осля. Правильно? Не Ісус пішов осля брати, а учні Його. Сьогодні, сьогодні Ісус також нас запрошує на служіння. За свої роки всі я ні разу не бачив Ісуса. Але я чув цей поклик. Спочатку просто на проповідях в церкві від служителів, проповідників, діаконів. Потім я чув поклик цей, коли мені пастор говорив, от є можливість служити тут. Цей поклик, який Дух Святий дає через служителів Божих. Я думаю, кожен із вас цей поклик може чув або ще почує. Коли його будуть запрошувати де в служіння, пропонувати. Знаєте, це ми повинні бути як ті господар ослика. Коли я чую поклик Ісуса, я повинен зробити крок до Нього. Багато християн каже, а я не чув такого поклику від Бога. А мені Бог це не казав. А мені Дух Святий це не відкривав. Ви знаєте, трошки тут щось не те. Я ніде не бачу, щоб Ісус, сказавши, ідіть проповідуйте Євангеліє, потім сказав, я кожному особисто скажу. Він сказав до учнів, ідіть передайте цю інформацію народу по всьому світу, що є можливість спастись, що є можливість змінити життя, змінити характер. І це робить Ісус Христос. Чи віруєш ти в це? Ісус питав так людину, яка була хвора, і Він сказав, що я можу зцілити. Чи віруєш ти в це? Вірую, Господи, по вірі твоїй і буде тобі. Нічого не змінилось за дві тисячі років. Слухайте, серйозно, чому таке питання і такі якісь випробування я зараз вам тут калашматю ваші серця? Перед Пасхою, перед таким радісною подією. Знаєте, тому що життя з Богом – це серйозно. І дуже серйозно. А життя взагалі – це серйозна штука. А життя, коли Бог відкриває тобі своє слово, це дуже серйозно. Твоя відповідь повинна бути в два рази серйозніша.
Знаєте, така казка існує, що коли ти увірував в Ісуса, то ти стаєш благословенною людиною, і твоє життя далі йде як сплошне благословіння в зоні комфорту. Але це не так. Я так побачив цікавий вислів, що е, життя в зоні комфорту, воно не наче дорога в ад. А життя поза зоною комфорту, коли ти виходиш, воно подібне на ад, але ти йдеш в небеса. Життя в зоні комфорту, воно не несе ніяких змін. Знаєте, що таке життя в зоні комфорту? Я думаю, ви багато раз, напевно, чули і на проповідях, і всюди. Вийди з зони комфорту. А що таке зона комфорту? А це, знаєте, таке відчуття, яке кожен із вас, напевно, відчував. Коли все тихо, все добре, нічого не турбує, все спокійно. Ти прийшов додому, теплий диванчик м'ягенький, нікуди не треба бігти, нічого робити, відпочивай, ти стільки напрацювався. І такий класно так. День, два, три, чотири. Це щось нагадує, знаєте, той ставочок, якому перекрили стік води. І він такий гарний ставок. Лілії плавають там, качечки, місяць. Потім він зелений стає, потім воняти починає. Застоявшийся ставочок, знаєте? Але як тільки водичка починає з нього витікати і нова прибувати, то життя в ньому оживає. Ми змінюємо зону комфорту, коли починається ріст. Коли ти змінив зону комфорту на якісь кроки, в тебе життя починається, кроки росту, якісь досягнення в тебе починаються. Або залишитись в зоні класній, тихенькій, такій м'ягенькій зоні комфорту. Десь в дві тисячі четвертому році мені сказав один служитель, каже, ну от тільки все так в церкві налаштувалось, так спокійно стало, так класно, такий мир, любов. І знов щось змінювати, пастор каже. Ми так уже всілись по домашніх групках, всюди так добре. І знов треба вставати і щось робити. Це є життя наше. Зона комфорту або треба виходити. Так, в зоні комфорту нам потрібно відпочити, але не бути там. Відпочити. Алілуя. І от для чого я це сказав? Тому що сьогодні, подивившись на ту ситуацію входу в Єрусалим, Ісус сів на ослика і поїхав. Йому кричали, махали, одежу стелили. Ісус ішов по цих халатах, кидали квіти йому пальмовими вітвями, він йшов, говорив щось, не знаю, не написано. Але Ісус не робив цього. По тих халатах ішов ослик. Він своїми маленькими вухами все то чув, як кричали: «Осанна, благословенний, що йде». А хто йшов? Ісус їхав. А він йшов. Отак і з нами, служителями, іноді буває. Коли я багато служу, роблю щось, і потім думаю, але ж це і я роблю. Це ж я днями, ночами щось робив, служив, проповідував. Я зовсім забуваю, що я є той ослик. Він віз слово, правда? Ісус є слово. Ослик віз слово. Ослик віз Ісуса. Ми йдемо, коли в світ, ми проповідуємо що? Слово Ісуса. Ми проповідуємо спасіння, ми проповідуємо зцілення. Ми є ті, дійсно як ослики. Може, Ісус, коли сходив, погладив того ослика: молодець, дякую, що ти мене підвіз. І такі моменти бувають, коли тобі дякують, ти наче радієш. Але твоя ж суть не в тому, твоя суть в тому, щоб нести, вести кого? Ісуса Христа. І питання, як веземо ми чи не веземо? Це серйозне питання. Підходячи до Пасхи, коли всі будуть радіти, пасочками мінятись, їсти щось солодке, святкувати. З яким серцем я підійду? Бо я ж знаю, що я роблю, а що не роблю. Ослік, по ньому видно було, він везе. Деяких служителів видно, вони везуть, а декого не видно, що він навіть не підходить туди до того дороги. Але ж це до нас всіх звернення. Я хочу от зараз звернутися до вас, буде молитва в кінці. Що я, ну вибачте за слово, як той ослик, що я везу щодня? Ідіть, проповідуйте. І вони пішли і проповідували. А як тільки ти робиш крок до Ісуса, кажеш: Ісус, я йду, то тоді Він починає забезпечувати, допомагати. Коли ти молишся, люди будуть каятись. Коли ти молишся, люди будуть зцілюватись.
Слухайте, це не, зака... не на заказ. Це ти по серцю своєму і відносини з ним робиш. Це не для пастора, не для когось служителів. Це ти сам особисто, як дитина Божа. Ти не є проповідник в церкві. Жінки, чоловіки, діти, дорослі, старші. Кожний, це кожному каже Бог, хто увірував в Ісуса Христа. Алілуя! Пальмові вітві, гілки. Ми не є Христос, ми не є Євангелія, то Слово, але ми несемо Його. Алілуя! Слава тобі, Господь! Я вірю, що тисячі людей будуть у Львові спасенні, увірують в Ісуса Христа. Через кого? Через вас. І ті, хто нас дивиться онлайн. Прийде час, але це повинно бути в серці. Я хочу. Я хочу, Господь, виконати свою місію на землі. Яка твоя місія на землі? Після того, як ти увірував. Ви знаєте, брат, стояли два брата, Іван, Андрій і Іван, так? І йшов Ісус, і один з братів каже, це Агнець Божий, який бере на себе всього гріхи світу, покарання. Більше про нього не згадується нічого. Але він, оті десять секунд, які він визнав Ісуса на самому початку за Господа і Месію, це його була місія. Яка твоя місія? Що Бог тобі доручив? Слухайте, це не означає, що зараз ви всі встанете і побіжите проповідувати. Для когось це місяці, роки, але це Бог готує вас до цього. А для того повинно в мене всередині бути рішення. Так, Господи, нехай буде Твоя воля, що Він сказав. Хай буде Твоя воля на моє життя. Алілуя. Як ви маєте всередині це бажання, сто процентів Бог буде посилати вам людей, які захочуть пізнати Його. Бог бачить серця і тих людей, які тягнуться до Нього вже. Він пошле, а ваша задача тільки сказати. Я пам'ятаю, не, не пам'ятаю, який це рік, але у нас була в синьому залі ще молитва, і в кінці була молитва: Боже, хто хоче, помоліться разом зі мною цією молитвою. Боже, пошли мені сьогодні людину, якій я можу засвідчити про Тебе, щоб Слово Боже торкнулося її, щоб Дух Святий торкнувся її серця. Тоді ми молились, і на наступний тиждень було свідчення одної сестрички, Каріни. Вона каже, я вийшла з воріт церкви, е, перейшла на зупинку тролейбуса, там стояла якась жінка, ну стоїмо, чекаємо тролейбус. А вона підходить і каже, а що це за хрест на тому будинку?
Розказати, що за хрест, що то церква, що там проповідують Ісуса Христа. А хто такий Ісус Христос для вас? Вже є розмова. Людина сама стояла, чекала. Алілуя! Бог приготує для вас людей, якщо в вашому серці це буде. Алілуя! Слава Богу! Я хочу, щоб ми запам'ятали про ослика, ким ми є. Ми є ті, які веземо Ісуса, ми є ті, які веземо Євангелію, добру новину людям. Ослик може залишитись прив'язаних біля того тина, паркана. Відв'язати його чи не відв'язати – це ваша вільна воля, вільне рішення. Тобі не треба буде робити надзвичайно щось тяжке, важке. Бог дасть по силі твоїй, Бог дасть по розуму твоєму, інтелекту твоєму. Все те, що тобі потрібно, ти зможеш донести тій людині можливість спасіння, можливість прощення, можливість знайти нове життя. Очі відкриються, світ зміниться. І це залежить від ослика, від нас з вами.